Череп краніум є скелетом голови, його утворює 23 кістки. В складі черепа виділяють мозковий відділ або мозковий череп та лицевий відділ або вісцеральний череп. Мозковий череп неокраніум, утворений лобовою кісткою, потиличною, клиноподібною, тім'яними, скроневими та решітчастими кістками. Лицевий череп вісцерокраніум, представлений верхньою та нижньою щелепами, піднебінними, виличними, носовими та сльозовими кістками, а також нижніми носовими раковинами, лемішем та під'язиковою кісткою. Крім того, в черепі розрізняють склепіння, кальварія, зовнішню основу базіс екстерна та внутрішню основу базіс інтерна. Лобова кістка os frontale. Це непарна кістка, яка розташовується спереду та бере участь у утворенні склепіння черепа, носової порожнини та очної ямки. В ній розрізняють лобову луску, очноямкову частину та носову частину. Лобова луска squama frontalis має випуклу передню поверхню, на якій видно лобові горбки. Спереду лобова луска переходить в очноямкові частини, які утворюють парний надочноямковий край margo supraorbitalis. На очноямковому краю, ближче до носової частини, є надочноямкова вирізка incisura supraorbitalis, яка в деяких випадках може мати вид отвору foramen supraorbitale. Латеральний надочноямковий край закінчується товстою основою та звуженим на кінці виличним відростком processus zygomaticus. Над надочноямковим краєм з кожної сторони знаходиться підвищення надбрівна дуга arcus supraciliaris. Між надбрівними дугами є сплощена площадка глобеля або надперенісся. На внутрішній мозковій поверхні луски по серединній лінії проходить борозна верхнього сагітального синуса sulcus sinus sagittalis superioris. Ця борозна зверху і знизу переходить в лобовий гребінь crista frontalis, біля основи якого розташований сліпий отвір foramen cecum, до якого прикріплюється відросток твердої оболонки головного мозку. Очноямкова частина pars orbitalis парна. Між очноямковими частинами розташовується глибока решітчаста вирізка incisura ethmoidalis. В ділянці кута очноямкової частини знаходиться заглибина ямка сльозової залози fossa glandulae lacrimalis. У медіальному відділі очноямкової частини розташовується блокова ямка fossa trochlearis і поряд з нею кістковий виступ блокова ось spina trochlearis. Тут прикріплюється хрящовий блок для сухожилка верхнього косого м'яза ока.
Носова частина pars nasalis розташовується між очноямковими частинами, обмежуючи спереду та з боків решітчасту вирізку. З боків від загостреного виступу носової ості spina nasalis помітний отвір apertura sinus frontalis, який веде в лобову пазуху, яка з'єднується з носовою порожниною. Вона вислана слизовою оболонкою і заповнена повітрям. Клиноподібна кістка os sphenoidale займає центральне положення в основі черепа. В ній виділяють тіло, великі крила, малі крила та крилоподібний відросток. Тіло клиноподібної кістки corpus sphenoidale має неправильну форму. Задня поверхня у дорослої людини зростається з потиличною кісткою за рахунок схилу clivus. На верхній поверхні тіла є заглибина – турецьке сідло, sella turcica, з глибокою гіпофізарною ямкою fossa hypophysalis для залози внутрішньої секреції гіпофіза. Ззаду в турецькому сідлі виділяють спинка сідла dorsum sellae, а спереду горбок сідла tuberculum sellae. На передній поверхні тіла клиноподібної кістки знаходиться клиноподібний гребінь crista sphenoidalis. З боків від гребня розташовані неправильної форми клиноподібні раковини concha sphenoidalis, які відмежовують апертури клиноподібної пазухи, яка являє собою заповнену повітрям порожнину, яка з'єднується з порожниною носа. В основі малого крила ala minor знаходиться зоровий канал canalis opticus, який веде в очну ямку. Між малим крилом зверху і верхнім краєм великого крила розташовується верхня очноямкова щілина fissura orbitalis superior, яка з'єднує порожнину черепа з очною ямкою. Велике крило ala major. Вігнута мозкова поверхня великого крила повернена в порожнину черепа. На ній є три отвори, через які проходять кровоносні судини та нерви. Круглий отвір foramen rotundum веде в крилопіднебінну ямку. Овальний отвір foramen ovale відкривається на основі черепа. Остистий отвір foramen spinosum. Крилоподібний відросток processus pterygoideus парний, відходить вниз від тіла клиноподібної кістки. В складі відростка виділяють медіальну та латеральну пластинки lamina medialis et lateralis. Між пластинками знаходиться крилоподібна ямка fossa pterygoidea. В основі крилоподібного відростка ззаду наперед йде вузький крилоподібний канал canalis pterygoideus, який з'єднує крилопіднебінну ямку з основою рваного отвору.